На поготові. Добрий ранок. Добрий день. здравствуйте, здравствуйте. Ви я бачу поважний пан. Зараз піду подивлюся, що ви там вже напрацювали. Поїсти знаю точно поїли. Знаю, точно вночі в теплі були. А напрацювали що? Що? Розкажи. Ні, не хочеш розповідати? <рігла> <рігла> ну так. Піду сейчас до пташенят гляну до бройлера.